Везла у дамській сумочці речовини, схожі на наркотики. Таку знахідку виявили волинські митники у пасажирки вантажного автомобіля. Автомобіль виїжджав із України. Інцидент стався у пункті пропуску «Устилуг» у ніч із 14 на 15 листопада. Жінка пояснила, що пакетики із речовинами для особистого користування. Утім, митники наголошують, зберігання та перевезення навіть незначних доз заборонене і то вже кримінальне правопорушення.
Крім водія, була пасажирка у салоні тягача цього вантажного транспортного засобу. У неї в дамській сумці знайшли 8 пакетиків, які містили речовину, зовні дуже схожу на амфетамін. Загалом вони були забарвлені в різні кольори: рожеві, білі, чорні, але там незначна, скажімо так, вага того психотропу, десь приблизно до 6 грам, однак навіть 1 грам такої речовини не дозволено переміщати через державний кордон. І, відповідно, ми зреагували поданням до правоохоронних органів. Речовина вилучена, направлена на експертизу. Далі будуть займатися правоохоронці цією справою.
Як зауважила Валентина Черниш, цьогоріч перевезення психотропів через волинський кордон дуже поширене правопорушення. Здебільшого дози незначні. Цьогоріч митники виявили уже 54 подібних випадки. Із них 22 – то контрабанда наркотиків. Вилучили їх понад 20 кілограмів.